Вітаю, товариство! В продажі B M W i вісім дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Такий елегантний ефектний спорткар з один і п'ять гібридним двигуном biturbo, плагін гібрид. Запас ходу на електротязі тридцять кілометрів. Решта автомобіль переходить собі на бензин і собі їздите і катаєтеся. Автомобіль дуже динамічний, пробіг його становить дев'яносто тисяч кілометрів. Кузов автомобіля повністю з карбону, що дозволяє цьому авто маневрувати на будь-яких швидкостях. Ось так він виглядає. По комплектації його камери триста шістдесят градусів, проекція на лобове шкло, датчики світла, датчики дощу, ковші сидіння, шкіряне мультикермо, відкривання, ось бачите, як відбувається. Дуже ефектно, дуже елегантно, запуск кнопки, двозонний клімат-контроль, темна шкіра, дуже гарно виглядає. Дане авто ми прийняли на комісію. Оглянути його можна у місті Львові на вулиці Пасічній, сто двадцять сім, на майданчику Хапай авто. Також при домовленості можна провести тест-драйв та придбати дану автівку в лізинг або за повну вартість. Розхід пального тут дуже малий в даному автомобілі. Якщо хочете покрасуватися такою красою і привертати до себе увагу, або просто насолоджуватись і не <clears throat> відвертати погляду від автівки, будь ласка, ваша мрія може здійснитись. Такий собі електрокар, електробензиновий спорткар, який дуже гарно виглядає, дуже економічний і дуже зручний в експлуатації. Та, до речі, не дорогий в обслуговуванні, він не вибаглива ця машина, хоч це й B M W. Тому чекаємо вас на огляд та тест-драйв даного автомобіля. Львів, Пасічна сто двадцять сім, майданчик Хапай авто. Вартість даного автомобіля можете дізнатися з наших інтернет-ресурсів сайту Хапай авто, Telegram, Instagram та TikTok соціальних мереж. Запрошуємо вас до зустрічі. До побачення.